П'ятеро колишніх спецпризначенців, кожен з яких віддав роки служби, залишаються, як це завжди буває, забутими державою. Без грошей, без перспектив, але з унікальними навичками. І ось вони отримують великий шанс пограбувати могутнього наркобарона, який сховав великий куш в своєму особняку у джунглях Південної Америки. Колишній оперативник Ц Р У Сантьяго Гарсія працює в Південній Америці та збирає розвіддані. Його мета – піймати могутнього наркобарона Лорею, який ховається в джунглях, охороняючи свої мільйони. Але що, якщо замість арешту просто забрати ці гроші собі? Гарсія збирає команду друзів. Том Девіс, колишній військовий стратег, який тепер ледве зводить кінці з кінцями і працює агентом з продажу нерухомості, заливаючи свої проблеми алкоголем. До них приєднується ще троє. Вільям Міллер, мотивований, але спустошений війною ветеран. Бен Міллер, брат Вільяма, безжальний пілот. Франциско Моралес, їхній незамінний експерт із транспорту. Усі вони були професійними військовими, а зараз ледве виживають у цивільному житті. Гарсія переконує їх у плані без спецоперацій, без уряду, без моралі, а просто забрати бабки та зникнути. Це виглядає ідеально. Лорея живе відлюдником у маєтку посеред джунглів. План простий: проникнути в будинок, вбити Лорею, знайти гроші та звалити до Бразилії, де їх ніхто не знайде. Але, як завжди, щось іде не так. Команда ретельно готується. Вони прибувають у джунглі та вночі починають операцію. Все йде ідеально, охоронців майже немає. Вони швидко проникають у будинок і вбивають Лорею. Але тут з'ясовується головне. Гроші сховані у стінах будинку. Їх набагато більше, ніж вони очікували. Десятки мільйонів доларів. Спершу вони планували взяти рівно скільки, скільки влізе в машину і в вертоліт. Але жадібність бере гору. Вони починають набивати мішки, що можуть, забуваючи про часові рамки. Час спливає, вартові розуміють, що щось не так. І ось уже на горизонті з'являються люди Лореї. Починається перестрілка, і в команді доводиться імпровізувати, доводиться терміново тікати. Вони завантажують купу грошей у гелікоптер і вирушають у напрямку океану.
Вертоліт перевантажений грошима. Він ледве тримається в повітрі. Летять під гірським хребтом, але не можуть набрати висоту. Том каже скинути зайве, але ніхто не хоче прощатися з грошима. Та коли бачать, що гори наближаються, у них немає вибору. Вертоліт падає серед Анд. Вони виживають, але гроші розлетілися навколо. І тепер їхнє завдання – вибратися з гір живими, забравши хоча б частину здобичі. Далі починається справжній кошмар. Вони йдуть крізь джунглі, несучи мільйони доларів, але розуміють, що забагато взяли. Важкі мішки уповільнюють їх, а місцеві жителі дізналися, що ці американці везуть щось цінне. Але найгірше ще попереду. Коли вони доходять до узбережжя, на них нападають місцеві жителі, сини одного з убитих. У перестрілці Том гине. Його друзі шоковані, вони втратили друга заради грошей, які навіть не можуть нормально винести. Зрештою, вони вирішують залишити майже весь капітал у горах і забирають лише невеличку суму. Гроші не варті їхнього життя. На останніх кадрах вони розходяться, кожен зі своїм тягарем. А перед від'їздом Вільям дає Сантьяго координати того місця, де залишили гроші. Може, хтось із них ще повернеться? Це питання залишається відкритим. Ця історія не про пограбування, а про жадібність, моральний вибір і наслідки. Герої хотіли легких грошей, але заплатили за них занадто високу ціну. Що б ви, друзі, зробили на їхньому місці? Забрали б усі гроші і ризикували, чи покинули б все, щоб вижити? Яким, на ваш погляд, був головний урок цього фільму? Давайте обговоримо разом.